Всім привіт! Ви на каналі Вамп, і відео, яке ви зараз дивитеся, напевно, я чекала чи не найбільше. Якщо ви вже знайомі зі спілкою українських сімерів, то напевно знаєте, що зламаний телефон дівчата вже знімали в минулому році, але зараз правила дещо змінились. Тепер замість стикерів можна було використовувати будь-що. Картинки, музику, вірші, що завгодно, на що була здатна взагалі наша фантазія, і завдяки цьому, як на мене, правила стали більш різноманітними. Звісно, смайлики все ще можна було використовувати, цього ніхто не забороняв, але з'явилося набагато більше різних альтернатив. У чому взагалі полягає суть зламаного телефону та які у нього правила? Стасія створила першого персонажа і розподілила учасниць на дві колонки за парними та непарними номерами. Передала створеного нею персонажа двом першим людям у колонках за допомогою способу, який їй сподобався. Важливо те, що не можна було передавати дуже чіткий опис або скрін персонажа. Дівчата, які отримали опис, створили своїх персонажів, спираючись на те, що надала їм Стасія, і так само, використовуючи обраний ними спосіб, передали чергу наступним учасницям. Так черга дійшла й до мене, а що я отримала від попередньої учасниці, я покажу вам трішки пізніше, бо зараз на екрані з'явиться інфографіка з усіма учасницями зламаного телефону. А брали у зламаному телефоні участь Стасія, Лісова, Артоєтка, Льоя, Велена, Ляльковий будинок, Кіткат Сімс, Літачок, Гілка Виноградна, Вікі, Грінч, Амаранта, Вентеман, Стас Юплей, Райла, Вамп, Марабела Сім, Квітнева, Привіт, а я Марічка, Вікі Сім, Стрімерка грає, Мері Плей, Мері Літ, Вікі Сім, Джус Сімер, Ірця Барвиста, Віверна, Йо Грінч, Ембер Геймер, Сунічка, Вербена, Асінька та Єва Анастасія. Одразу ж хочу попросити вибачення у дівчат, чиї назви каналів я могла прочитати якось неправильно. А зараз я хочу повернутися саме до персонажки, яку створила. Я отримала вірш від Стас Юплей, який зараз з'явиться на екрані, як і рядки, на яких базована її зовнішність таким виділеним. Чомусь вперше прочитавши про обличчя у зорях, я подумала саме про вітіліго, і лише після створення я вже зрозуміла, що напевно це було про ластовиння, але змінювати мені вже нічого не хотілося, бо я нарешті зробила її такою, якою я її бачила з самого початку, бо перероблювала я цю персонажку, напевно, 3 рази. Так, здається, 3 рази я її перероблювала, і от відео, яке ви бачите, це третій запис. Стиль її одягу спочатку я планувала не таким, який він є, а таким, знаєте, більш сучасним, можливо, спортивним, але мені просто дуже сподобалося, як вона виглядає у такому вбранні, і я це залишила так. Мені було достатньо створити просто повсякденне вбрання, а далі просто все як в тумані. Насправді я навіть не впевнена, як називається цей стиль, тож можете написати в коментарі бохо, хіппі, чесно, я гадки не маю.
Але їй дуже пасує, тож я залишила це так, і основний колір гардеробу – це блакитний. У мене немає для неї якоїсь повної історії, бо в неї в минулому не було нічого цікавого, і мені залишається розповісти лише про те, що вона планує у своєму майбутньому і взагалі, що вона за людина. Її звати Андреа, їй приблизно 19-20 років, і увесь її вільний час займає спорт. А саме лижний спорт. Вона його просто обожнює. Це приносить їй дуже багато задоволення, адреналіну і взагалі, мені здається, вона знайшла просто своє покликання. Гадаю, вона навіть планує розвиватися у цьому напрямку в майбутньому, стати професійною спортсменкою, а потім, можливо, коли її кар'єра вже закінчиться, навіть вступить до спортивного університету, де закінчить навчання та стане тренером. До речі, в неї дуже запальний такий характер, вона дуже легко добивається всього, що вона захоче, і мені здається, вона буде чудовим тренером. Тож, мені здається, вона стане тренером саме через те, що вона хоче поділитися своїми враженнями, своєю любов'ю до цього спорту з іншими. Вона хоче передати свою любов наступним поколінням, якщо так можна сказати. Але саме через те, що вона майже увесь свій час приділяє спорту, в неї майже немає друзів, тобто в неї немає часу їх заводити. Але в неї є її пес Макс, вони завжди поряд, і мені здається, вони просто ідеально один з одним співіснують, бо він хаскі, це дуже активна собака, якій потрібно дуже багато активностей, дуже багато приділяти часу, і кожного разу, коли Андреа тренується, він з нею, він також бігає, він також займається, тому вона чудова господарка для цієї собаки. Далі я вже переходжу до тієї частини, коли цю персонажку наступній учасниці передавала я. Це була Квітнева, і вона отримала від мене ось такий колаж, який зараз з'явиться на екрані, та пісню Брітні Спірс «Circus», цирк, тобто, в перекладі. І мені здалося, що саме ця пісня може трошки натякнути її на думку про те, що в неї такий досить запальний та сильний характер, бо просто я не знала, як це можна передати іншим способом. Щодо колажу, то перші три фотографії зверху – це саме про її шкіру, про те, що в неї вітіліго, що вона темношкіра, та про те, що в неї є веснянки. Да, в неї є ластовиння, все ж таки, там я згадала, поки записувала це, що в неї додалося ластовиння з скінтоном, тож так я додала його. Наступні три картинки – це про її стиль в одязі, про те, що як вона одягається, про те, в яких відтінках вона одягається, і ось це все. І останні три картинки – це саме про те, що в неї є собака, і про те, що вона займається лижним спортом. І я також сподіваюся, що це натякне Квітневій про те, що все ж таки вона хоробра, бо саме з цим доповненням, з горою Коморебі приходить ця риса характеру і про те, що в неї Ціль життя також пов'язана з горою Коморебі. Всі її риси характеру я обрала дуже швидко, бо, як мені здалося, у вірші все написано дуже чітко та зрозуміло. Випромінює силу та дух свободи. Це про те, що вона самовпевнена. Вона динамічна, як сила природи, та вогняна жінка з неповторним духом. Мені здалося, що це саме про те, що вона своя в доску. Я навіть не знаю, як це правильно перевести, тож. Підкорює вершини гірські та життєві. Саме через цей рядок я обрала саме таку життєву ціль та рису характера хоробра, чи як вона там називається, бо саме вони приходять з доповненням, я не пам'ятаю, як воно називається, ну, коротше, там, де гора Коморебі, так? І мені здалося, що воно все один одного дуже добре доповнює і виглядає досить миленько. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Не забувайте перейти на канали дівчат та подивитися їхні відео, як змінювався персонаж, якого ми передавали один одній. І я також ще не бачила того, що робили дівчата, тож мені також дуже цікаво подивитися, який персонаж був з самого початку, яким він буде у самому кінці. Всім дякую за перегляд, побачимося в наступних відео.